Просили показати принцип роботи і як виглядає міна ОЗМ-72. Вам коротко постараюсь пояснити, що це за міна. В даний момент у нас міна ОЗМ 72 встановлюється два способи: в керований варіант або на розтяжку ставиться. Якщо на розтяжку ставиться, стандартно в дві сторони. От у нас одна сторона і от друга сторона встановлюється на розтяжку. В керованому варіанті ми всі міни ставимо в керованому варіанті. Тобто, якщо ви побачите, що звідси буде така, така як кажуть, дротити звідси, значит, вона йде в керованому варіанті. Який принцип цієї міни. Ця міна йде кругового враження, тобто, вона б'є по кругу. От, я вам покажу, як середині, це 3D-модель. У нас от, У нас знаходяться осколки, от такого діаметру приблизно міні-осколки. І кількість цих осколків 2400 осколків. Шанс виживаємості після спрацювання цієї міни 99,9% смерть. Тобто її називають чорна вдова, відьма, хто як її називає. Який принцип цієї міни? От вона стоїть. Ви попали на розтяжку ворожу, в неї принцип вона вилітає і підривається в повітрі вокруг себе.